Так, ваше замовлення готове. Ось такий двигун у вас буде. 420 Вт потужності, регулятор на 400 Вт. Не хвилюйтесь, все окей. Такий регулятор витягує і двигун на 560 Вт. Так, 493 замовлення, ваша комплектація, радіатор охолодження, реверс, дріт, вилка, двигун і підключення до двигуна. Так, 220 є. Вмикаю живлення, вмикаю реверс, в яку сторону буде крутитися. І тепер газу. Ось мінімальні оберти. Зупинити неможливо. Так. Мінімальні. Коротше, двигун потужний. Коли перемикати реверс? Коли двигун повністю зупинився, тільки після цього я перемикаю реверс. І вам рекомендую. І знову ж таки газку. Ось так. Протестував, все працює. Ще є тут один нюанс. Отут є регулятор. Не нюанс, а функція. Якщо вам треба зробити більш чутливу ручку або менш чутливу ручку, цей регулятор крутите, тим самим можна добитися або мінімальних обертів двигуна, або максимальних. Отака ситуація.